Переконливою перемогою на пройшовших виборах міського голови. Знаючи вас як людину богобоязливу, людяну, вольову, постійно бажаючого змінити на краще нелегке сьогодні сьогодення, люди вручили вам свою довіру. Більшість Тернопільської громади віддали свій голос за вашу кандидатуру, пов'язуючи свої надії на краще майбутнє з вами. Ми, представники церкви, розділяємо волевиявлення тернополян і також маємо надію на продовження зв'язків між духовенством і представниками.